Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Мельник Сергій Анатолійович, позивний «Череп», молодший сержант, старший навідник 2-го мінометного взводу мінометної батареї 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади. Народився 27 вересня 1986 року в селі Іва́нківці Житомирської області. Сергій був наймолодшою дитиною в сім'ї. Зростав разом з двома сестрами і братом в рідному селі. Як найменшого його всі дуже любили. Сестра Сергія Оксана пригадує, він у нас в сім'ї катався, як вареники в маслі, був любимчиком. Ми його жаліли і виконували будь-які забаганки. Нам всі говорили, що він виросте безтолковим, бо ми все за нього робимо. І всі помилилися. Сергій закінчив Вертокиївську загальноосвітню школу, а потім Головенське вище професійне училище. Після навчання поїхав на роботу за кордон. Коли в 2014 році в Україні почалася війна, допомагав волонтерам через свою сестру. Сергій дуже любив подорожувати, пізнавати світ у всій його красі. Любив гори, просто любив життя. Був комунікабельним і швидко знаходив спільну мову з людьми. Всюди був своїм. Його думка мала авторитет, а відповідальність була невід'ємною рисою характеру. На початку повномасштабної війни Сергій вирішив повернутися додому і стати на захист України. 4 березня 2022 року він вже був у Житомирському ТЦК. Рідні сподівалися, що його не візьмуть, адже він не служив через стан здоров'я. Але Сергій схитрував і сказав, що має військову підготовку та вміє стріляти. Його сестра поділилась. Я пам'ятаю здивований погляд брата, коли йому сказали відкрити банківський рахунок. Він навіть не думав про те, що за це будуть платити. Він їхав не через гроші. Він був успішним, добре заробляв. Пройшовши медкомісію, Сергій розпочав навчання в Житомирі, а тоді його відправили на передову. Брав участь у бойових діях в Херсонській, а потім в Миколаївській області. Під час служби був нагороджений грамотою та почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі першого ступеня. Сергій відповідально відносився до своїх обов'язків і ніколи не підводив побратимів. В листопаді 2023 року пройшов іще одне навчання, щоб стати командиром взводу. 29 грудня склав іспит. Його призначили на посаду командира і відправили на передову в місто Соледар Донецької області. Сергій не боявся брати на себе відповідальність і добре усвідомлював цінність людського життя. Пізніше побратими розповіли сестрі. За таким командиром ми йшли і в вогонь, і в воду. Він багато разів рятував наше життя. 8 січня 2023 року Сергій востаннє виходив на зв'язок. 13 січня рідним зателефонували і сказали, що він поранений і в полоні. Попередили, що шахраї можуть вимагати гроші, та рідні були готові заплатити будь-який викуп. Вони шукали інформацію у відповідних групах в соцмережах і натрапили на допис, де було вказано позивний «Череп» і особливу прикмету Сергія. Це були довгі місяці пошуків і очікувань, процедура впізнання, а потім тест ДНК, який підтвердив найгірше. Вони дізналися, що в січні 2023 року Сергія застрелили. Поховали героя 26 жовтня 2023 року в рідному селі Іва́нківці Житомирської області. Він повернувся до України і віддав своє життя за наш з вами спокій. Чиста і світла пам'ять герою.
Ваня екшен. Серега недовольний. Нижче нас тільки хмари. Оце все біле, це все хмари. А нам ще підніматися, ого-го.